Поділіться, якщо у вас є якісь песимістичні настрої. Можливо, це якраз стане тією зоною росту в реформах, коли ми зрозуміємо, що з цим можуть виникнути якісь труднощі.
Я трохи хвилююся, щоб ми, як зазвичай є в нашій традиції, не пересварилися всі <laughs> на етапі цих перемовин.
Ага.
І ми маємо зрозуміти, і я абсолютно переконана, що кожен в своїй голові розуміє, що вступ України до ЄС – це кожного ціль. Це персонально моя ціль, це ціль Ольги, це ціль Вікторії. Але на шляху до цієї цілі, коли ми боремося за якісь свої пріоритети, ми іноді не розуміємо, що це теж про конструктивний діалог і побудову якоїсь спільної позиції. І часто ми буваємо в ситуації, де от хтось один вважає, що так єдино правильно. Ми не можемо цього допустити. Ми маємо рухатися і конструктивно говорити. В принципі, те, що ми бачимо після отримання статусу кандидата від наших візаві у уряді, ми бачимо готовність до цього конструктивного діалогу, особливо що стосується віце-прем'єрки і її команди. І тут питання, звичайно, що ми маємо вибудувати цю синергію, кожен зі своєї сторони, в тому числі зі сторони громадянського суспільства, бо не може бути 17 дорожніх карт, 18 планів реформ і інших речей.
Звісно, в цих картах можна загубитися.
Да, можна загубитися і не знайти дорогу.
І не знайти шлях.
Стануть лабіринти реформ.